Модуль, знаючи кількість зубців кожного зубчастого колеса, ви можете визначити їх діаметри. Кількості зубців планетарного редуктора визначаються або за формулами, за певними формулами, які є в методичці, або за програмою. От, там іде підбір, підбір кількості зубців для кожного колеса. Відповідно, при визначенні кількості зубців ви це все діло множите на модулі і визначаєте радіуси. Потім ви в масштабі будується ця якраз кінематична схема. Побудували кінематичну схему механізму, потім <clears throat> на певній відстані, довільній відстані, ви проводите вертикальну вісь. От. Тепер на цю вісь ви проєктуєте центри обертання кожного зубчастого колеса, Z один, Z два і так далі. І проєктуєте полюси зачеплення зубчастих коліс. Наприклад, Z один і Z два. От ви спроєктували полюс зачеплення P один два. Ось він тут на вертикальній осі. Значить, що побудова... Починається побудова картини швидкостей. Побудова починається з е, визначення швидкості вхідної ланки. В даному випадку це у вас зубчасте колесо Z один. От. Ви рахуєте аналітично цю швидкість, плюс на даній картині швидкостей ви вибираєте е, довжину вектора P один два, V один два е, довільної величини, яка вам зручна, ну, для зручності побудови. На основі цього визначається масштаб побудови. Коли ви побудували вектор один два, ви сполучаєте його з центром обертання першого зубчастого колеса О один. Отриманий трикутник V один два, P один два, О один – це картина швидкостей для першого зубчастого колеса. Картина швидкостей дає змогу, дає змогу визначити швидкість будь-якої точки зубчастого колеса Z один. От. Ну, там залежно від радіусу. Значить, після того, як ви побудували вектор один два, вам потрібно визначити швидкості інших кіл. Наступним кроком є визначення швидкості водила. Значить, що для цього потрібно? Вам потрібно через, з кінця вектора V один два через полюс P три чотири. Полюс P три чотири – це полюс зачеплення зубчастих коліс три і чотири. Оскільки е, в даному випадку Z чотири у вас нерухоме, швидкість четвертого зубчастого колеса вона лежить теж на цій осі. От. Значить, ви через V один два, P три чотири проводите пряму. От. І для даної, для даного типу редуктора вам потрібно її видовжити до тих пір, поки вона не перетнеться з лінією центрів зубчастих коліс Z два, Z три, які сидять на водилі. От. Ось вона перетнулась, ви отримуєте точку. Тепер з центра О два, О три ви сполучаєте її з отриманою тільки що точкою. Оцей от вектор, це у вас буде швидкість водила в ось цій точці, тобто там, де центр обертання зубчастих коліс Z два, Z три.
Е, значить, це швидкість водила. Тепер, якщо цю точку сполучити з центром обертання водила, який співпадає з центром обертання першого зубчастого колеса на даному малюнку. От, ось ця лінія. В оцей трикутник О два три В H О H він позначається. Це картина швидкостей водила, яка дає змогу визначити швидкості будь-якої точки водила, лінійні швидкості. Наступним кроком є визначення лінійних швидкостей зубчастих коліс зет п'ять, зет шість. Для цього потрібно що? Для цього вам потрібно з центру обертання Z, зубчастого колеса п'ять, який співпадає на даному малюнку. От. Е, вам потрібно, вам потрібно, ага, стоп. Ви відкладаєте центр О п'ять, ви відкладаєте центр О шість, і вам потрібно відкласти полюс зачеплення зет п'ять, зет шість. З полюса пе п'ять, пе шість, зубчастих коліс зет п'ять, зет шість, ви проводите лінію до перетину з лінією О H, В H, тобто, е, скажімо так, картиною швидкостей водила. Чому так? Тому що у вас зубчасте колесо п'ять і водило сидять на одній осі і жорстко закріплені. Кутові швидкості в них однакові, тому, відповідно, для визначення лінійних швидкостей зубчастого колеса п'ять можна використовувати картину швидкостей водила. От. Так, паузу натисніть, будь ласка.